Щодо наших, можливо, якихось цікавинок, то я б, напевно, наголосила б на IT-курсі. Зараз це дуже популярне спрямування саме через те, що ми живемо в еру digitalization. І є університет в Празі ЧВУТ, де якраз є спеціальність інформатика, і там є дуже-дуже багато різних якби підспеціальностей. І для того, щоб туди вступити, потрібно скласти насправді лише математику. Але на першому курсі від вас вже очікуються певні знання інформатики. Саме тому у нас є наша викладачка, яка закінчила інформатичну спеціальність інформатики, і вона якраз по даним темам кожного тижня два рази <laughs> зустрічається з учнями, і вони розбирають, як кодувати, вони роблять свої якісь маленькі програмки, щоб вони прийшли і вони вже були готові до того, що від них не просто очікується, що таке інформатика, від них вже очікуються певні якісь знання.
Мгм.
There goes every God is with my heart. Never gonna cry anymore. Where did it all go? Keep me rocking on the same line. When we get high, when I break down, we just watch it on the same time. But that don't change when it break down. If we were talking about the same crime, no, it don't happen when it rains now. Learn my lesson at the same time. Ooh, where did it go? There goes every cold is with my heart. Never gonna cry anymore. Where did it all go? Let it go, let it go. Ooh, let it go, let it go, let it go. Ooh. There goes every cold.